Yamaha Jog Super Z. Проблем в того скутера мільйон. Його болтається неясно. От, ручка газу у нас покинула, чат крутиться куди хочеш. І на палець компресія є. Але палець інструмент не точний. Подивимося, що з того всього у нас вийде. Прекрасний вечір, аби відсвяткувати нашу перемогу та й взятися за ремонт того чуда-юда. То є в нас Yamaha Jog Super Z. Стантовий варіант. Чи фіг зна, що то таке, коротше. Але маємо, що маємо. Приїхало, значить, проблемка у нас не заводиться. Їхав, їхав, заглох і все. Так що будемо з тим розбиратися. А вам, якщо цікаво подивитися, що у нас з того всього вийде, то, в принципі, як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку і поскакали розбиратися.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Проблем в того скутера мільйон. По електриці не працює, там це все таки болтається, неясно. От, ручка газу у нас покинула, чат крутиться куди хочеш. Так, що у нас тут ще? По проводці борода точно. От, але знаємо ми, що він заводився і їхав. Поки що нас тут цікавить більше всього. Тому в першу чергу йдемо перевіряти нашу іскру, нашу бензинку. А вже потім будемо дивитися, що ми маємо і що ми можемо з тим всім зробити. Первинний огляд нам показав, що у нас є явні проблеми з бензонасосиком тим, бо у нас бензинка тече як із подачі, так і з вакуума, що недобре, бо може заливати. Значить, будемо зараз ставити капельницю тому пацієнту. От, і пробувати так. Ще є, що у нас порваний трос спідометра і у нас механічний електроклапан підсоса. От так він виглядає, от він тут знаходиться. Отак відтягуєте і у вас є підсосик. Потім чик і немає підсосика. Так що зараз скидаємо цю кришечку. От, і будемо з дрелечки пробувати то все завести. Ямаха, Ямаха, коротше, така біда. Тут у нас іде болт на 17, а в мене перехідника на таку головку нема. Так що з дрелечки у нас диркнути ту фігню не вийде. І ще поки я кинув акумулятор на зарядку, але щось мені здається, що нічого з того файного не вийде. Бо поки крутив, зараз не почути. А може.
Щось там щолкає, мені не подобається. Так що є тут можливість скинути головку, не знімаючи мотор. Зараз скинемо, подивимося, як там у нас почувається поршень наш. І від того будемо відштовхуватись. Іскра є, карбюратор, кому цікаво, 19-й Делорто стоїть. Маємо люфт невеликий. І на палець компресія є. Але палець інструмент не точний. Так що я думаю, що скоріше всього у нас поршнева йде під заміну. Так що будемо дивитися. Але зараз ще попробуємо зарядити акумулятор, попробуємо ще подиркати трохи, може щось зміниться. Замутив я отаку капельницю. Залив бензинку в карбюратор. От, помінявши, правда, свічку. Було тут такого, правда, ну то іридієва, файна свічка мала би бути, по ідеї. Але подивимося, що з того всього в нас вийде. Так що пробуємо запускати. Так, акумчик є, все є. Пробуємо. З півтичка, що не може не радувати. Значить, що? У нас є явно підсос повітря, тобто патрубок той треба поміняти, бо він десь розганяється. Ну ще разочок. Коротше, треба пробувати регульнути карбюратор. А так, в принципі, пісня. Вот, такий у нас модний Паліні фільтр. Його теж треба почистити. Ну, звісно, то все ерунда. Ну, але якщо ви спортсмен і вам для спорту, і ви дивитеся за своєю технікою, то в принципі можна ставити. Так, ну ми запустили, чим я нас вітаю. Поки що навіть нема на що посилання вам поставити, хіба на свічку. От, так що погнали далі строїти карбюратор, подивимося, що з того всього у нас вийде.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you.
Значить, в принципі, все працює, карбюратор ми підстроїли, зараз ще треба буде помити фільтрець. І запуск.
Шепче, коротше, треба ще рішати питання з бензинкою. І все буде супер-пупер. Так що погнали мити фільтр і думати, що ми будемо робити з нашим бензонасосом. Так, ну що, наш фільтр воздушний ми промили і зібрали. Отако він тепер виглядає. Тут вон така противоугоночка на стяжечках була зроблена, але то вже до мене. Так, і приїхав наш бензиновий клапан. Такий о, Ямамото. А зараз будемо його закидувати і подивимося, що у нас з того всього вийшло. Клапан ми наш підкинули. Не тече з нього нічого самостійно, що не може не радувати. Так що зараз прокачаємо трохи і будемо пробувати робити наше дрей. Пісня. Зараз накидаємо наше світло, бо ще привіз власник лампочки спереді, бо одна там перегоріла. Закидаємо все, збираємо все докупи та й поїдемо прокатимося на тому демоні трохи, ні?
Придурок, блядь.
<laughs> Отака трохи сумбурна у нас фіналочка серії, пацанам не терпілося показатися.
Я. Це мій.
О, Серега накінець-то може відчути себе людиною.
Нарешті, нарешті. А ну, чекай. Часи! А твій скутер так може з одного нажаття?
Все. Отака. Так що підписуємося на той каналчик, ставимо лайкосик, а ви валіть нафіг з хати.
Акумулятор поставив?
Все, всім пока.
Ха-ха-ха! Все, понял.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.